Сучасна війна потребує сучасних рішень. Оскільки сьогодні українські військові активно використовують F P V-дрони, то виникає необхідність у зручному та безпечному транспортуванні цих лютих пташок. Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні я розповім вам про новинку від бренду M-Tac – сумку-рюкзак для семидюймових F P V-дронів. Даний виріб розроблений дизайнерами бренду для акуратного зберігання та бережного носіння F P V-дронів. Сумка-рюкзак має досить великий розмір та об'єм, який складає сто десять літрів. Виготовлена вона з Cordura п'ятсот D та тисяча D, якісного і зносостійкого матеріалу, що забезпечить захист від механічних пошкоджень та тривалий термін експлуатації. Блискавки від Y K K, світового лідера з виробництва фурнітури. Пластикові пряжки від Woojin, світового лідера з виробництва фурнітури для сумок. Основне відділення виробу відкривається за принципом валізи та поділено на окремі секції для зручного розміщення семи дронів. Стінки рюкзака та внутрішні відсіки виконані з полімерного матеріалу EVA піни, що добре захищає дрони від пошкоджень при транспортуванні. Бокові внутрішні стінки сумки рюкзака виконані з велкро-велюра. На них стандартно кріпиться шість знімних перегородок. За бажанням сумку-рюкзак можна доукомплектувати ще двома додатковими поличками, що додасть можливість розмістити до дев'яти дронів без акумуляторів. Якщо повністю зняти внутрішні перегородки, то сумка-рюкзак дозволяє вмістити до п'ятнадцяти дронів без батарей. Розмір основного відділення шістдесят вісім на тридцять вісім сантиметрів. Зверху рюкзака дизайнери бренду передбачили спеціальне відділення розміром трохи менше. Воно призначене для додаткових пристроїв, пульта керування, акумуляторів, окулярів, кабелів тощо. На кришці клапанів цього відділення розташований стильний шестикутник з логотипом бренду. З обох боків виріб оснащений панелями Molle, виготовленими з інноваційного матеріалу Cordura Squadron за технологією Laser Cut. Molle інтерфейс дозволяє прикріпити додаткові підсумки та спорядження. На фронтальній частині рюкзака є шнурівка з еластичної резинки, яка надає можливість переносити куртку, маскувальну сітку або подібні речі. Велкро-панель, що розташована над шнурівкою, призначена для кріплення ваших ідентифікаторів та улюблених патчів. Система перенесення ретельно продумана. Виріб може транспортуватись у різний спосіб, як рюкзак або як сумка. Для перенесення в положенні сумки призначені дві бокові ручки, що з'єднуються в одну спеціальною накладкою з велкро. Враховуючи чималу вагу та розміри навантаженої сумки, іноді для її перенесення може знадобитись навіть дві людини. Для таких випадків з обох боків сумки дизайнери передбачили дві ручки з тонкої та міцної стропи. Вони дозволяють нести рюкзак як у горизонтальному, так і в вертикальному положенні.
Для перенесення виробу в положенні рюкзака передбачені зручні лямки анатомічної форми зі зносостійкою подкладкою. Лямки регулюються по довжині та оснащені фастексами швидкого скидання. Регульована поперечна міжлямкова стропа із фастексом допомагає розподілити навантаження на плечі. Сумка-рюкзак для семидюймових F P V-дронів від бренду M-TAC – це відмінний вибір для високоефективного захисту дронів від негативного впливу зовнішніх факторів, їх надійного зберігання та зручного транспортування. Тому, F P V-шники, ця сумка саме для вас.